Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усне опитування. Як називаються числа, які записують одною цифрою? Наведіть приклад. Як називаються числа, які записують двома цифрами? Наведіть приклад. Скільки десятків і одиниць у числі 14? Як утворити число 19? Назвіть сусідів числа 19. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Якщо в результаті обчислення ти отримаєш 50 і 30, ти рахував і міркував правильно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Хвилинка каліграфії. Запишіть каліграфічно числа другого десятка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Якими картками з відповідними числами ми можемо позначити арифметичні штанги? Перша група арифметичних штанг – це число 15, адже в числі 15 один десяток і 5 одиниць. Наступна група – це є число 37. В числі 37 3 десятки і 7 одиниць. І остання група 47. Познач картками числа, проілюстровані намистинками. Низка намистин – це є один десяток. Добираємо картку до першого малюночка. Це є 27. Добираємо картку до другого малюночка. 5 низок намистин вказують на десятки, 5 десятків і 5 одиниць, 55. Наступна група Я з вами згодна. 83. 8 десятків намистин – це число 80, і 3 ще окремі кружечки. Наступна група – це є 39. І останній малюнок. Я з вами згодна. 76. Сьогодні на уроці ми попрацюємо над послідовністю чисел першої сотні, розрядним складом цих чисел і будемо вчитися записувати числа до 100. Адже тема сьогоднішнього уроку – записуємо числа першої сотні. Працюємо з підручником. Завдання номер 4. Розглянь таблицю сотня на форзаці першому підручника. Відкрийте, будь ласка, форзац і знайдіть таблицю сотня. Таблиця має ось такий вигляд. В цій таблиці розміщені в певному порядку числа першої сотні. На верхньому рядочку знаходяться числа першого десятка. Числа першого десятка починаються одиницею, а закінчуються числом 10. На другому рядочку ми бачимо числа другого десятка і починається числом 11, а закінчується числом 20. Назвіть мені числа третього десятка. Числа третього десятка знаходяться на третьому рядочку. Починаються числом 21, а закінчуються числом 30. Що спільне в числах третього десятка? Усі числа, крім числа 30, мають два десятки. А чим відрізняються? А відрізняються одиницями. Кожне наступне число збільшується на одну одиницю, а кожне попереднє число зменшується на одну одиницю. Назвіть числа п'ятого десятка. Числа п'ятого десятка знаходяться на п'ятому рядочку і починаються числом 41, а закінчуються числом 50. В усіх числах, крім числа 50, однакова кількість десятків – 4 десятки.
І це є однакова ознака цих чисел. А відрізняються ці числа? А відрізняються одиницями. Зверніть увагу. Кожне наступне число збільшується на одну одиницю, а кожна попередня буде зменшуватись на одну одиницю. Назвіть, будь ласка, десятий десяток. Десятий десяток, числа десятого десятка, починаються числом 91, а закінчуються числом 100. Що в числах є спільне? Усі числа, крім числа 100, мають 9 десятків. А чим відрізняються? А відрізняються кількістю одиницями. Давайте з вами в таблиці знайдемо п'ятий стовпчик. Зверніть увагу, перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий і ось п'ятий стовпчик. Прочитайте числа п'ятого стовпчика. Що спільне в числах цього стовпчика? Спільне однакові одиниці. Зверніть увагу, в кожному числі кількість одиниць 5. А чим вони відрізняються? А відрізняються десятками. А наскільки кожне наступне число стовпчика більше за попереднє? На один десяток більше. На один десяток, а це є 10. Значить, кожне наступне число збільшується на 10 одиниць, ми можемо сказати. Зверніть увагу на сьомий стовпчик. Ось наш сьомий стовпчик. Що спільне в числах цього стовпчика? Спільна кількість одиниць. 7 одиниць. Всі числа мають 7 одиниць. А чим відрізняються? А відрізняються кількістю десятків. Кожне наступне число збільшується на один десяток. А один десяток – це є 10 одиниць, тобто збільшується на 10. Продовжуємо працювати з таблицею сотня. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 34. Я з вами згодна. Це числа 33 і 35. Дуже легко вказати сусідів числа 34, адже ці числа сусіди будуть мати також 3 десятки. Змінюватись буде тільки кількість одиниць, знаючи порядок розташування чисел першого десятка. На числовому промені нам дуже легко вказати сусідів числа 34. Назвіть сусідів числа 56.
Назвіть сусідів числа 72. Назвіть сусідів числа 99. Полічіть від 37 до 42. Можна користуватися таблицею чисел. 37, 38, 39, 40, 41, 42. Продовж ряди чисел. Працюємо усно, числа в зошит не записуємо. Якщо ти відчуваєш труднощі, скористайся таблицею сотня і продовж ряди чисел. Запиши в таблицю розрядів. Це завдання номер 6. Зверніть увагу, у мене на екрані є така таблиця розрядів. Зараз ми будемо числа записувати в цю таблицю. Зверніть увагу, ліворуч у нас в таблиці це є десятки, а праворуч одиниці. Нам потрібно записати числа, які містять 1 десяток і 3 одиниці. 1 десяток і 3 одиниці. Це у нас число 13. Записуємо число 13 в зошит. Наступне число 2 десятки і 3 одиниці. Це у нас число 23. 3 десятки і 2 одиниці. Це в нас число 32. 7 десятків і 4 одиниці. 7 десятків і 4 одиниці утворюється число 74. 4 десятки і 7 одиниць. Це число 47. І останнє число 9 десятків. 9 десятків – це число 90. І друге завдання. Нам потрібно записати знову-таки в таблицю розрядів числа 57. 57, 5 десятків і 7 одиниць. 57. Тисни відео на паузу і інші числа запиши самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 94 і 32. Підсумок уроку. Про що дізнались на уроці? Назвіть числа п'ятого десятка.